Самий величезний привіт! Вітаю вас в Аврора. Нові акції Аврора. Пройдемо швиденько, постараюсь зняти. Хотілося б швиденько, але дуже багато акцій. Бачу, дуже багато червоних цінників в Аврорі. Тому бажаю вам гарного перегляду. Плямовивідник. Так. Бос. По 17. Бачу акції деякі. Треба дивитись на цінник, звертайте увагу на цінник. Деякі до 13-го акції, до 13 серпня, а деякі можуть бути і довше. Крем для чищення універсальний. 29 гривень зараз. О, зараз ріф вже по акції 55 гривень. Цілий літр. Ось таке з'явилось. Активна піна для чищення килимів та м'яких меблів з пульверизатором. Так, зі знижкою зараз блоки 39 гривень. Так, бачу освіжувачі. Да, це освіжувачі. Засіб парфумований. Засіб парфумований, навіть отак, для приміщення. Цікаво, 44 гривні. Так, добре. А скільки це Ервіки? Балон для Ервіка 109 гривень. Ну це рахуючи, що це ще хороша ціна 109. Так, сатін 400 грам. Мама. Цікавий порошок такий мама. На натуральній сировині. Пральний порошок універсальний, безфосфатний, безпечний для дитини, не викликає алергії та подразнень. Ось такий от.
Наша сила. Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності. Купуй своє, купуй українське, підтримуй ЗСУ. Батареї переможна сила
Порошок Савекс 29 гривень. Так, бачу, тут жіноча гігієна, розбирають ось цю. Шампунь Шаума. Зараз 74 гривні в асортименті. Так, дивіться, якесь крем-мило з'явилось, Біанка. 27 гривень зараз.
Сьюз теж в асортименті. Кератини та кераміди 99 гривень. Номінал 440 мл. Ельсев 129 гривень. І знову в акції Proficare. Бальзам та шампуні. Бальзами йдуть по 200 мл 52 гривні зараз. З колагеном. Ось ці йдуть з колагеном Q10 і шампуні з міцелярною водою 400 мл з дозатором, до речі, 77 гривень. Туалетне мило вагою 140 грам, великий брусок 16 гривень. В акції зараз кулькові фа дезодоранти, хороша ціна. Антиперспіранти також Нівея по 59 і спрей по 72 гривні Нівея. Зі знижкою Formen L'Oreal 77 бачу. І 88 це який? Це ні, це не цей, це ось цей 77, да, кульковий. Я ніколи його не пробував, але тут кулька така велика, XXL. Великий розмір. Також в акції чоловіча Нівея, кульковий 62 гривні і спрей Нівея 88. Так, бачу фа спрей ще 69 гривень в акції. Антиперспірант Garnier, спрей. Пінка для вмивання, освіжаюча для всіх типів шкіри та для жирної комбінованої. Так, ціна її 74 гривні зараз, 150 мл. Аркопіна для гоління 300 мл 69. І гель. Гель Нівея для гоління вагою 200 мл 129. В акції Aquafresh 125 мл, велика упаковка 49. Так, освіжаюча зубна паста, оптимальне очищення. Вага 125 мл, зараз 27. Спрей-кондиціонер для волосся, термозахист, захист кольору і з олією авокадо.
Так, тут у нас, дивіться, теж з'явились засіб для миття посуду. Мама півлітровий, 29 гривень зараз. Теж така цікава новинка. Хто спробував, хто його пробував, напишіть, будь ласка, як він себе поводить. Для миття посуду дитячого 600 мл, зараз 29 гривень. Теж хороша знижка і хороша вага на цей засіб. Засіб для миття посуду 460 мл в пакетах. Фейрі по 49 гривень до 9 числа. Так, з'явились ось такі полиці на присосках, великі. 29 гривень до 13 аж серпня. Да. Фрекенбок. Фрекенбок. Серветка для підлоги. Пластикові ківшики.
Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності.
Так, ось цей кошик теж зараз в акції.
Хочеш тішити дітей? Хай росте малий Пікассо.
Так, ще знайшов ось такий засіб для чищення мікрохвильовок, печей, грилів, фритюрниць і духових шаф півлітри.
Легко обмінювати та повертати товари можна тільки в Аврорі протягом 30 днів. Без чека, без пакування. Будь-які товари. 30 днів.
Підставка органайзер на 4 відділення. Теж зараз зі знижкою 32 гривні. Дуже хороша ціна на ось ці стаканчики. Вони були по 19 і зараз лише 10 гривень. Щітки для взуття натуральні 15 гривень і ось такі трішки менші по 8 гривень. Шторки по 44 гривні, були 77, вже йдуть з кільцями. Красивий килимок для ванни. Так, скатертини з бахромою зараз по 59 гривень, кольори теж в асортименті. Бачу кольоровий принт. Щітка для вичісування шерсті тварин. Так, ось така миска. До речі, вона не сковзить по підлозі. 35 гривень. І ось така пластикова теж по 35 гривень.
Так, з'явилися ось такі швабри. І, до речі, в мене колись така давно-давно швабра була. Вона мені дуже подобалась. З віджимом. Ось така йде щітка хороша, 349 гривень. Так, а ось такі трішки дешевше, мабуть, але ціни, на жаль, не бачу. Набір серветок віскозних, 3 штуки в упаковці, зараз 11 гривень. В акції підставка під гаряче по 6 гривень. Бамбукові підставки теж зараз в акції. І, до речі, вони тут різні йдуть, можна обрати будь-які. Дивіться, яка гарна. По 21 гривні. Кольори в асортименті. Банки для сипучих, це новинка, таких не було. По 49 гривень. Так, а до речі, ось така мені штука потрібна. Миска для міксера, але вона зараз без знижки, ну я почекаю на знижку. Так, але де кришка? Тут немає, а ось там бачу є. 99 гривень, але якщо я не помиляюсь, чи вона погано закривається, чи вона... Треба спробувати. Так, закрилась щільно, ну кришка там є, в інших це тільки в цій я не бачу, мабуть, дійсно 99, ну почекаємо на акцію. Мені так не спішно, мабуть, дійсно 99, да. Почекаємо на акцію. Ну, мені хотілося б із сірою кришкою. Щось таке мені на кухню не підходить. Тому що минулий раз, коли я готував <laughs> сирник, все було, вся кухня була обдрискана.
Та канцтовари влітку. Тож тобі не треба
Знову з'явились чашки нові. Дивіться, які цікаві.
ручок і різних товарів для творчості. Купувати в Аврорі
49 гривень такі чашки.
в магазині завжди поруч. Заканцтоварюся
Ополовники зараз в акції по 10 гривень.
знайдеш багато всього за вигідними.
Так, щось я сьогодні планував покупки зробити в Аврорі, але щось все без знижки. Теж мені ось таку терку треба для лайма, для лимона, але вона <laughs> теж без знижки. Ну добре. Чик. 59. Теж почекаємо на акцію. Не горить зараз.
Так, в акції ось такий салатник скляний білий. 99 гривень зараз. Діаметр 19 сантиметрів. Салатники мацюпоньки. Теж зараз в акції 39 гривень. Тарілки обідні 44 гривні. І тарілка супова. Хто сюди салатник поставив? І супові тарілки по 49 гривень. Пластикові салатники квадратні на 1,5 літри, зараз теж в акції. Так, кришки скляні по 59 гривень на 24 сантиметри. Фарба Елітан 29 гривень зараз. Так, і бачу палет по 59. В акції серветки паперові. В упаковці 85 штук, 15 гривень. Паперовий рушник теж зараз в акції.
А там всередині отака і біла. Може, хтось місцями переплутав чи що.
Бачу серветки теж в акції. Тут 200 штук. В упаковці XXXL упаковка 39 гривень.
Ми не відкривали і не заглядали всередину, він витягнув.
Двошарові.
Там і біла, і це або натуральна.
Для красунь ось такі бігуді, до речі, які рекламували телемагазин на дивані, здається, да? Тільки вони там коштували в 300 разів дорожче. Дуже цікаві годинники привезла Аврора, я показував в попередньому відео. Надзвичайно красиві, навіть на подарунок можна обрати. Ось такі кольорові, з кольоровим ремінцем. Літо закінчується, але думаємо, що ще буде тепла осінь і можна ще поносити ось такі до своїх красивих нарядів. До речі, бачу, дуже багато вже розкупили, попередній раз було дуже багато. В акції дитячі вологі серветки 60 штук в упаковці за 15 гривень.
Комп'ютерна мишка теж зараз в акції. Дротова 69 гривень. Гарантія 12 місяців. Так, а ось така, здається, трішки дешевша. Давайте проскануємо. Ну, а чому 69, а тут стоїть 49. Дивно. 49. А ціна не пробивається. Ну, добре. В акції ось такі щітки для волосся. До речі, на дотик дуже приємні. Не просто такий простий пластик, а якийсь суперпластик. Але все одно пластик. Ось такі масажні щітки для голови. І я вам скажу, вони досить такі тяжкі. Масажна щітка.
Найвигідніші пропозиції в одному місці. Тож тобі не треба витрачати час та нерви на пошуки
Допродають вазони декоративні, але я вам скажу, коли привозять надзвичайно великий вибір ось цих рослинок. Зараз 29 гривень. З'явилися ось такі нові скриньки-коробки. Дивіться, вони навіть сюди можна їх використовувати не тільки для паперових грошей, а й для дріб'язку. І вона мені дуже сподобалась. А ну давайте відкриємо її, подивимося, як вона насправді виглядає. Ну, ось так вона насправді виглядає, але хотілося, щоб оця передня сторона була трішки твердіша, бо вона така надм'яка. Взагалі-то я думаю, що це ну, не дзеркало, а скло. А виявилось такий прозорий пластик. Але задумка така дуже цікава. Дуже цікава. О, а ця мені ще більше подобається. <laughs> Save water, drink wine. Ой, тут ще якась інакше є. <laughs> Насолоджуйся. Так, це скринька для цих <laughs> коркових пробок. Хто про що думає? А я би сюди щось інакше би складав. Скарбничка для грошей взагалі супер. А зараз точно не хватає моря. Хоча можна зараз відкладати на море. Хоча й на море не відкладається. Вони зараз в акції.
Ну і все, я буду закінчувати і бажати вам економних покупок і всього-всього найкращого. Навіть є на принт наклейки на одяг, принт для одягу. Всього вам найкращого.